Будівельне підприємство «Екобуд» представляє житловий будинок "Олександрійський замок" по вулиці Семашко. Мальовничі пейзажі та комфортний будинок допоможуть вам забути про міську метушню. На роботі чи на відпочинку ви з нетерпінням будете чекати повернення додому. Елітне житло в екологічно приємному районі відповідає високим естетичним і функціональним вимогам. Секції різних габаритів надають широкий вибір у плануванні та оформленні вашої майбутньої квартири з врахуванням побажань та смаків господарів. До розвиненої інфраструктури входять магазин, зручний паркінг, каскадний гаражний комплекс, дитячий майданчик та майданчик відпочинку для дорослих, тенісний корт. З південних вікон будинку відкривається мальовничий вид на річку Рось. З західної сторони розкинувся величний парк "Олександрія". Житловий будинок "Олександрійський замок". Кредити та фінансування через фонд фінансування будівництва АКБ «Трансбанк». Будівельне підприємство «Екобуд», будівництво та продаж житла. Вулиця Молодіжна, 34, телефон факс 7 56 38.